Дорога церква, брати та сестри, слава Богу! Сьогодні Господь ще і ще нам дарує благоприємний час. Я теж, в свою чергу, хочу поділитися деяким словом і роздумами над цим словом, яким маю на серці, і для нашого було буде благословіння, і для нашого збудування. Мова моя проповідь піде про благословіння Господнє. Я думаю, що кожна людина, вона хоче в своєму житті благословіння. Такі синоніми до благословіння можна назвати як успіх, як щастя, як задоволення в житті. І кожна людина, вона так створена Богом, що вона цього прагне в своєму житті. Невдачі для людини стають досить такими складними, але вони є теж частину певного процесу, який веде до благословіння. І сьогодні хочу з вами поділитися певною темою. Я скажу більш повноцінну тему трошки пізніше, але перед цим зачитаю декілька місць зі Слова Господнього, які говорять про благословіння. Перше, це буду зачитувати повторення законом, 28 розділ, перший і другий віршик. «Якщо ти будеш слухатися голосу Господа, Бога твого, старанно виконувати всі заповіді Його, які заповідаю тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе вище за всі землі народу. І прийдуть на тебе всі ці благословіння, і досягнуть тебе, якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого». Це відоме місце Слова Божого, яке говорить про те, що якщо буде ізраїльський народ виконувати заповіді Господні, буде служити Господу, слухатися Його голосу, то прийдуть на нього всі ті благословіння, які записані. Притчі, 10 розділ, 22 вірш. «Благословіння Господнє воно збагачує і смутку з собою не приносить». Це відоме вам теж місце зі Слова Господнього. Є також багато інших місць, які говорять про те, що Боже благословіння, воно є умовним. Воно є умовним. Є сторона, яку виконує Господь, і є сторона, яку виконує людина. Щоб благословити, це сторона Божа, і вона в великій мірі, я би сказав так, залежить від людської сторони.
З людської сторони потрібно виконувати ті умови, і ті закони, і ті заповіді, які Господь написав. І Він сказав, ось ми читали 28 розділ повторення закону в перших там віршиках, якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого і виконувати всі ті заповіді, які я заповідаю сьогодні, то Господь Бог твій благословить тебе і поставить тебе за вищі там всі народи, і кажуть, і ці всі благословіння, вони досягнуть тебе. І нам сьогодні, людям, потрібно розуміти, що благословіння, яке ми хочемо мати в житті, воно не приходить само собою. Бог вже багато що зробив для нас, вже багато що Він виконав, послав Сина Свого однородженого, благословив вже і нас, але у великій мірі, чи буде наше життя благословене чи ні, воно залежить від нас же самих. Господь же, як я сказав, вже багато що зробив для нас. І є та частина, яку потрібно виконувати нам сьогодні, людям. І в Слові Божому дуже багато раз написано, що якщо, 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 якщо ти будеш так робити, то це все буде виконуватися. Я хотів ще звернути увагу на те, що благословіння, вони теж є умовними. Це Буття, 49 розділ, це тоді, коли Яків, він прикликає своїх синів і їм хоче їх благословити. І він говорить так: я сповіщу вам, що буде з вами у грядущі дні. І він там починає їм звіщати благословіння. Я би одне із благословінь хотів би зачитати. Це стосується Симеона і Левія, 5 розділ, п'ятий віршик 49 розділу. «Симеон і Левій, брати, знаряддя жорстокості мечі їхні. В раду їхню нехай не війде душа моя, і до зібрання їх нехай не прилучиться слава моя. Бо вони у гніві своєму убили мужа, і з примхи своєї перерізали жили тельця. Проклятий гнів їхній, бо жорстокий, і розлюченість їх, тому що люта. Розділю їх в Якові і розсію їх в Ізраїлі». Їхнє благословіння, яке давав їм Яків, воно залежало від того, як вони діяли і як вони поступали в своєму житті. Якщо я не буду зачитувати весь розділ, бо він говорить про 12 синів Якова, але хотів би оце виокремити за Симеона і Левія. Ми знаємо, що у один час вони поступили досить ганебно, вони вбили всіх мужів, які були в городі. Вони зробили це з лукавством, з підступом. Але коли Яків почав благословляти, він знав про їхню поведінку. І їхнє благословіння, воно залежало від їхньої поведінки. Вони так вони як і чинили, так і благословіння вони отримали.
Також є в Слові Божому записано ще один із моментів, що про благословіння, це той самий 28 розділ книги Второзаконня, але я прочитаю вже з 15-го віршика. До 15-го віршика говориться про благословіння, а далі, я би так сказав, говориться трошки за інше благословіння. Якщо ж не будеш ти слухатися голосу Господа, Бога твого, і не будеш намагатися виконувати всі заповіді Його і постанови Його, які я заповідаю тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі ці прокляття і осягнуть тебе. І там далі написано, що ти будеш проклятий і в місті, і там, де ти будеш знаходитися. І я, друзі, думаю, що і ми бачимо на основі Слова Божого, що коли приходило ось таке, сказати, неблагословіння в часи ізраїльтян, коли вони відступали від Господа і не виконували Його заповіді, не слухались Його голосу, то приходили ці всі прокляття в їхньому житті, які Господь сказав, не приходило те благословіння, але прокляття, воно в певній мірі є трошки іначим благословінням, воно змушувало їх задуматися, що в їхньому житті не так. Вони починали задумуватися і шукати оту причину, чому зараз в їхньому житті немає благословіння. Чому їхнє життя, воно зараз зруйноване, чому їхні міста зруйновані, чому вони знаходяться в полоні. І коли вони приходили до свідомості і починали шукати свого Господа і звертатися до Нього, то Бог робив великі переміни. Вони із полону поверталися, їхні міста вони відновлювалися. Друзі, до чого я веду? Що коли приходить Боже покарання в житті людини і в житті нашому, це є теж певним, теж Божим благословінням, щоб нам зупинитися на своїх шляхах і повернутися до того періоду, де ми впали, де ми згрішили, де ми відступили від Господа. Так було за часів ізраїльського народу, коли вони відступали від Господа. Но коли поверталися, приходили переміни. І ось, друзі, Боже благословіння, воно дуже різностороннє і многогранне, і ми можемо багато говорити про те і міркувати, але воно є умовним. Господь виставляє свої умови і говорить про те, якщо ти це будеш, то і це прийде в твоє життя. Є причинно-наслідковий зв'язок, яким не потрібно нехтувати. І немає в житті, як було сьогодні вже сказано, певних випадковостей, а все це воно знаходиться під контролем Божим. І ось, друзі, ми сьогодні, які хочемо мати благословіння в своєму житті, можемо зустрічати певні перешкоди до благословіння. І тема сьогодні називається «Перешкоди на дорозі до благословіння». Я хочу, щоб ми декілька пунктів сьогодні розглянули, їх є набагато більше, але деякі основні моменти, які можуть стати перешкодою нам до благословіння.
І перший момент, це він досить такий практичний, я би сказав, який стає перешкодою на дорозі до благословіння, це є наше упередження. Коли ми підходимо до вивчення Слова Божого чи до слухання якоїсь проповіді з тим, що ми не хочемо навчитися, а можливо хочемо щось підловити проповідника чи, можливо, когось іншого. Можливо, ми приходимо на служіння і думаємо, а що нам нового скажуть? Або ми читаємо Слово Боже і думаємо, а що ми там, ми вже і цей знаємо текст, і інший, і ми знаємо, як проповідувати, і остальне. Коли ми приходимо з певним упередженням до Слова Божого, не відкриваємо своє серце, то Господь не може нас благословити. Наше серце, воно є закрите, і наше серце не участвує в тому тексті Писання, яке зараз чи проповідується, чи ми читаємо особисте, воно блокує, щоб Господь проговорив до нас, і ми тоді не можемо мати благословіння в своєму житті. Ми не можемо навчитися від Слова Божого, що воно зайшло всередину нас, і потім ми це практикували в своєму житті. Бо ми підходимо до чогось з упередженням. І хай Господь нас від цього збереже, щоб коли ми приходимо у дім Господній, у того, щоб читати Слово Господнє, підходили зі страхом і з благоговінням, відкриваючи своє серце, думаючи, а що Господь сьогодні хоче сказати, а яке слово Він сьогодні приготував для мене, для моєї ситуації. І я вірю, що коли ми будемо підходити ось такою вірою, з тим, що Господь є присутній, коли ми зібрані, Господь буде благословляти нас, і ми будемо отримувати це благословіння. І коли отримаємо те слово і навчимося від того слова, підемо і будемо виконувати те, що сказав нам Господь. Другий момент, який може стати на дорозі до благословіння, це погані компанії. 1 Коринтянам, 15 розділ, 33 віршик. «Не дайте себе звести, лихе товариство псує добрі звичаї». Це пише апостол Павел до Коринтян. І є досить подібне місце зі Слова Божого, це Притчі, 13 розділ, 20 вірш. «Хто ходить з мудрими, буде сам мудрий, а хто дружить з безумними, набуде лиха». Коли людина, вона знаходиться серед поганої компанії і починає переймати ті речі, ті погляди, які не збудовують і є протиріч істини Слова Господнього, це все веде до того, що вона не зможе отримати благословіння в житті своєму. Інколи нас можуть переслідувати проблеми тих людей, з якими ми стикаємося і з якими ми, можливо, навіть досить близько дружимо.
Але я скажу, якщо ми будемо залишатися Богу вірним, навіть коли знаходимося серед людей, які не вірні Богу, але Богу залишаючись вірними, і ті всі звичаї тих людей, ми не будуть переходити і робитися нашими звичаями, то Бог буде нас навіть і на тому місці благословляти. З чого я це беру? Ви пам'ятаєте Якова, який прийшов у дім Лавана? І Лаван його обманював, 10 разів переміняв нагороду і багато чинив з ним того, що не потрібно було робити. Але заради Якова Бог благословляв і Лавана через те, що Яків залишався вірним Господу. Згадайте Йосипа, який теж Господь був з ним, і він навіть залишався в складних умовах серед людей, які не знають Господа. Но залишаючись Богу вірним до кінця, написано, що Бог благословляв дім Потіфара із-за того, що там був Йосип. І Бог благословляв його і надалі. Тому, якщо ми будемо залишатися Богу вірним, а не будемо переймати ті звичаї тих людей, якими ми стикаємося, які не знають Господа, то Господь буде благословляти і нас, і буде благословляти і тих людей, які є навколо. Вони будуть бачити це благословіння. І вони будуть бачити Господа, який благословляє і який є із нами. Наступний момент – це третій, який може стати перешкодою на дорозі до благословіння, це непрощення. Якова, 2 розділ, 13 вірш. «Бо суд без милосердя тому, хто не вчинив милосердя, милосердя ж є вище суду». Є також і багато інших місць Слова Божого, які говорять про те, що ми повинні прощати, а не набувати такий характер, який ображається, який постійно незадоволений. І коли ми знаходимося в непрощенні, то Слово Боже каже, і Бог не може нас простити, і Бог не може нас благословити, тому що людина, вона не прощає. І ми навіть молимося в своїй молитві «Отче наш, прости, як і ми прощаємо». А якщо ми не прощаємо, то, відповідно, не виконуючи цю умову, Бог нас не може простити. А я думаю, що ми всі хочемо, щоб Господь нас благословив, щоб Він нас прощав і до нас відносився милосердно. Но і Господь хоче, щоб ми теж чинили милосердя. Четвертий момент, який може стати на перешкоді до благословіння, це невиконання обітниць.
Єклезіаста, 5 розділ, 3-4 віршик. Коли даєш обітницю Богу, то не барися виконати її, тому що Він не прихильний до нерозумних. Що обіцяв, виконай. Краще тобі не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Слово Боже говорить про те, що коли ми щось обіцяємо, особливо Господу, потрібно це швиденько виконувати. Але краще, якщо ми знаємо, що не можемо виконати, то і не обіцяти. Я думаю, це так само стосується і наших взаємовідносин між собою. Коли ми щось обіцяємо. Звісно, ми, буває, помиляємося, десь, можливо, забуваємо виконувати ці обітниці, але нам хай Господь допоможе, щоб мати благословіння в своєму житті, це виконувати обітниці. Ми також Богу обіцяли чисте і добре сумління. І не виконуючи те, що ми обіцяли, не зможемо набути в своєму житті благословіння. Йду далі. Наступний момент, це п'ятий, який може стати перешкодою на дорозі до благословіння, це нестриманий язик. В багатьох дуже компаніях, в багатьох суспільствах люди говорять багато неправильних речей, і вони є досить образливі. Але Слово Боже говорить дуже чітко і дуже ясно, що це теж стає на перешкоді до благословіння. Якова, перший розділ, 26 віршик. Коли хто з вас думає, що він побожний і не стримує язика свого, але обманює серце своє, у такого пуста побожність. Якщо людина, вона старається чинити правильно в своєму житті, поступати добре, любити ближніх, старатися догоджати Богу, служити на ниві Його, трудитися. Але є один момент, один така, з одної сторони і велика, і невелика може бути ота муха в мироварнику. Це язик, який не стриманий. Написано в Слові Божому, що якщо він думає, що він побожний, але не стримує язика свого, у такого пуста побожність. Людина все, здається, виконує і старається, але не може приборкати свого язика. А Слово Боже говорить, що це пуста побожність перед Господом. І останній момент, яким я сьогодні хотів би поділитися, який може стати завадою на дорозі до благословіння, це серце, яке не повністю віддане Богу. Луки, 9 розділ, 62 віршик.
Та Ісус сказав йому: жоден, хто кладе руку свою на плуг і не оглядається назад, непридатний до Царства Божого. Коли ми твердо вирішили слідувати за Господом, нам потрібно залишити попередні свої роздуми. Написано, що нехай грішник залишить нечестиві свої помисли. І коли людина старається, як то кажуть, догоджати і вашим, і нашим, це стає завадою, щоб Бог благословив. Бог, бачачи це серце, бачить, що воно не повністю віддане Господу, і воно десь починає кривити, щось неправильно робити. Але ті, хто належали Господу повноцінно, які старалися жити по Слову Господньому, Бог таких людей благословляв. І знаєте, друзі, підсумовуючи свою проповідь, яке найбільше благословіння ми можемо мати в своєму житті? От найбільше. Можна мати матеріальний достаток, і це хорошо, і непогано, і Бог не проти цього. Ми можемо мати в чомусь іншому успіх. Але я, друзі, думаю, що найбільше благословіння і щастя ми можемо мати на цій землі, коли ми досліджуємо Слово Господнє, коли ми поглиблюємося в Господа і бачимо Ісуса Христа і Його образ, і починаємо змінюватися в цей образ, і стаємо кращими людьми, ніж були до цього, це найбільше Боже благословіння. Це найбільше Боже благословіння, яке ми можемо мати. То, знаєте, можна сказати по-іншому, коли ми будемо так чинити, як написано, як пише Слово Господнє, і будемо переображуватися в образ Ісуса Христа, то тоді ті благословіння, які записані в Слові Божому, ми не будемо за ними гнатися, а вони будуть гнатися за нами. Нехай Господь допоможе і благословить нас. Амінь.